Шановні військовослужбовці 60-ї бригади, вітаємо вас з Днем захисників і захисниць! Бажаємо щастя, здоров'я!
Бажаю вам перемоги, миру і щоб ви швидше вернулися до своїх домівок.
Нехай небо над вашими головами буде безхмарним та безпечним.
Дякую, що захищаєте нас. Нехай у вашому серці завжди буде тепло любові ваших родин.
Нехай Господь вас оберігає і слава Україні!
Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне, ти знімеш з себе автомат, герої, бронежилет, і не секрет для всіх тепер: ти великий воїн і солдат. Все знову буде добре, брат, не буде більше рвати град над головою. І тільки хлопці, що у ряд від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад. Живи, живи, герой солдат, за всіх, хто не прийшов назад, святих і вічних. І та земля, що прийняла до себе хлопців, тепер також свята, свята на всі століття і віка, з війни, з безодні, живи, живи на цій землі, святій і рідній Україні.